Добрий день! В коментарях порадили все ж таки рослиночки висадити, тому зараз буду готувати ямочки і висаджувати бруслини на свої постійні місця. Ґрунт потрібний легкий, плодородний. На низ насиплю піску, змішаю землю з компостом і будемо висаджувати. Саджати буду під парканом. Дві одинакових бруслини висаджу тут. Далі в мене зростає піраканта, 4 кущі піраканти, посаджені восени. Хочеться з них теж зробити живопліт, але я думаю, що треба буде придбати іще 3, між ними досадити, тому що, мабуть, вони мені не заплетуть гарно всього. Ями викопані, на низ кладемо пісок, а та земля, що вибрана, зараз буде змішуватись з компостом. Так, перший бересклет на місці. Другу ямку я теж змішала пісок, компост, на дні один пісок. Все притоптала, щоб не було повітряних карманів. І зараз буду висаджувати другу рослину. Ось коренева гарна, багато всмоктуючих корінців, тому їх зовсім трішечки, щоб не пошкодить, розімну знизу. І так буду саджати. Далі зараз з новорічної ялинки, яку вчора викинули, наріжу гілочок і трошечки утеплю свої рослинки посаджені. Зараз наших малюток будемо утепляти. Хоча вони виносять заморозки до мінус 18, але ж все-таки краще перестрахуватись. Все в таких хвойних постілях. Вони будуть спочивати до березня, мабуть. А я йду далі. Так, і думаю, коль пішла така жара, як кажуть, то викопала ще 5 кущів малини з-під паркану. І хотіла пересадити туди оцей бересклет. Навесні я купляла великий кущ бересклету, який не вижив. Од нього одломилося дві гілочки, які я оце сюди і сюди просто стромила в землю. Я їх навіть не поливала, мабуть. І зараз вони підросли. Але я бачу, що для живоплоту, щоб під парканом посадити, вони, мабуть, не підуть. Тому що це, скоріше всього, це повзучий бересклет. А для живоплоту, мабуть, краще такі підійдуть. Я таких два висадила варієгантних, тому, мабуть, вони туди не підійдуть. Ну і третя бруслинка теж оселилася тут.
Тут біля цих двох. Теж її сосною обклала. Ну, це скоріш, мабуть, для самозаспокоєння, а не для того, щоб рослинки там тепліше якось було. До речі, лопату свою замурзала страшне. Мабуть, треба було плівкою її прозорою кухонною замотати. То зараз не дуже зручно бігати, мить руки. І так, сьогодні посаджено три бруслинки. Цю бруслинку повзучу я посадила біля лимонної меліси. Хай стелиться мені сюди на бордюрчик, недалеко від таких самих повзучих з жовтою варієгантністю. Ця бруслинка поки буде ножки підбивати там, де спочива троянда Місті Баблс. Жовтеньку я посадила чуть-чуть в сторону, так як вона дуже яскрава, і щоб не відволікала, не відтягувала увагу на себе. Там в мене Августа Луїза троянда, тут Абрахам Дербі і з білою варієгантністю маленьку бруслинку. Попробую формувати шариком таким. Посадила сюди. А сюди біля неї хочу посадити якусь, мабуть, голубу ялинку. А може, ви мені порадите щось сюди посадити. Тому що тут недалеко росте ялиця. Потім ялинка Нана Маріана, здається, називається. І тут мені треба щось іще посадити перед цією бруслинкою. А це мій старожил, йому вже, певно, роки 4. Такий гарний плющик. Так, тепла зима у нас. Хто б міг подумати, що в кінці січня можна щось робити на вулиці. Гортензія вічне літо. Хоче вже рости. Що такі бруньки. Чому важливі розпаковки? Та ось, мабуть, тому. Отаку коніку я була купила. Коли ж воно виросте малесеньке? Тоді соромилася фото попросить. Не знала, які рослинки можуть бути. Побачила і купила. Не знала, що прийде. Та ще отакий кіт.
Тільки, ну, колись виростуть. І туйка Тедді тут поряд. Ще з ними росте ялиця біла. Ну, ця, мабуть, вимахає метрів 20. Прийдеться стримувати її. Хочеться нарцисом уже вилізти і квітнути. Тут гейхери. Гейхер хочеться ще прикупити сортів 6-7. Тому, хто знає, в кого можна придбати гейхери, буду дуже рада вашим рекомендаціям.